Чого бояться Майнкрафт моби? Та-да-да, якщо ви не знали, то деякі моби мають свої страхи, від яких у них трясуться ножки. Наприклад, незерські хогліни бояться оцих от синіх грибочків, але це доволі відомий факт. Чого ви точно не знали, так це те, що вони так само накивають п'ятами, якщо бачать якір відродження. Доволі дивний страх, щось на рівні боязні оливок.
Bring out the olive.
Вовки або ж собаки — це моби, які всім відомі за свою безстрашність. Бо песик не побоїться напасти як на Вардена, так і на Ендер Дракона. Але насправді вони такі сміливі просто тому, що вірні своєму хазяїну. Без нашийника собачки дають хорошого драпака при виді звичайних лам. Ви не повірите, але сіроморді розбійники, які так грозно готові винищувати цілі поселення, обсикають штанішки при виді одного лише скрипуна. Ладно, не мені їх судити, якщо чесно. Панда настільки унікальний моб, що має аж 7 своїх варіацій, одна з яких це схвильована панда, яка при грозі почне ховати своє лице лапами і чекати, поки закінчиться ця ж сама гроза. Насправді тут сміятися нічого, якщо у вас є хоча б краплинка совісті, то вам стане її шкода. Так що тепер ви дізналися про те,